Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії ix тридцять п'ять. Hyundai ix тридцять п'ять. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам свіженькі сповіщення про свіжі автомобілі. Hyundai у нас дві тисячі дванадцятий рік, в сірому металіку, два літра дизель на автоматі, чотири на чотири, повний привід, в рідній фарбі, наперед скажу, пройдемось товщиноміром, хто дочекається кінця відео. Попереду у нас біксенон, противотуманки, лінзи хороші, не побиті, все гарно, немає сколів. По автомобілю також рівненький весь, без м'ятин, подряпин. На сімнадцяти оригінальних дисках літня гума, зеркала складаються, підігріваються, поворотники в зеркалах, безключовий доступ на передні двері, релінги на даху, люк, панорама, хорошій такій комплектації. Позаду у нас фаркоп, камера, парктроніки, стопи фонарі не побиті, не запотівші. Ця сторона також рівненька, все гарно. Знаходимось позаду. Давайте оглянемо салон. Все в нас не пошкоджено, в гарному стані. Пороги не побиті. Присутня у нас запаска, сіточка, ключі, домкрат, знак аварійної зупинки. Тут також ніякої ржавчини, все по заводу. Карта задніх пасажирів в хорошому стані. Підігрів задніх сидінь, шкіряний салон, все, весь, все збережено. Сидіння складається в рівну підлогу, можна зложити. Тут у нас такий підлокітник, широкий на два підстаканники. Позаду у нас коврики, позаду пасажира і водія сидіння хороші, збережені, не затерті, стеля в хорошому стані, немає пошкоджень. Безключовий також з цієї сторони на передні двері. Карта пасажира переднього в хорошому стані, сидіння також нічого не просиджене, не пошкоджене. Накладочка ix тридцять п'ять.
Торпеда, приладова панель не побита, не пошкрябана, все в гарному стані. Зараз обійдемо з цієї сторони, ще розкажу. Пробіг подивимося ще. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео, ціна в описі. Будь ласка, заходьте, читайте, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Ця карта також хороша. Також є підігрів сидіння з цієї сторони. Також все накладочка, все присутнє. Все ок. Закриємо двері. Водійська карта. Також не пошкоджена, не затерта. Повний електропакет, регулювання зеркалами, вікнами. Тут також накладочки, все. Фіксуйте він. При потребі можете перевірити, нічого не крутилося. Сидіння хороші, не просиджені всі. Кермо в нас в оригіналі. Регулюється по висоті, по виліту. Ну, тут помічники, регулюванням, повним привідом, допомога при спуску. Згори автомат, навігація. Зараз заведемо, подивимось. Безключовий доступ, старт-стоп, запуск кнопкою. Заводиться з півоберта. Пробіг у нас сто дев'яносто вісім шістсот шістдесят дев'ять, ну, сто дев'яносто вісім тисяч. Зараз подивимось камеру. Зеркало з автозатемненням. Ну, тут ще в нас під окуляри. Люк працює, шторки, все присутнє, все закривається. Ось так, все працює. Камера.